Ми розібрали її тіло. Ми зазирнули у отвір на її спині і побачили гниле серце, що пульсує в порожній грудній клітці. Але найстрашніше в мавці – це не її анатомія. Тіло – це лише оболонка. Справжній жах ховається в тому, чому цей образ переслідує українців століттями. Чому ми, маючи смартфони, інтернет і електрику, досі відчуваємо холодний липкий страх, коли опиняємось у лісі наодинці? Темрява нікуди не зникла, вона просто чекає. Більшість із вас знає Мавку через призму шкільної програми: лісова пісня, романтика, ніжний Лукаш, сопілка, віночки. Нас привчили думати, що це історія про вічне кохання та екологію. Нам малюють красиві мультики з великими очима. Забудьте це, вас обманули. Це не казка, це передсмертна агонія. Давайте перенесемось у 1913 рік. Грузія, місто Сурамі. Там, далеко від рідних волинських лісів, помирає Леся Українка. Її тіло пожирають сухоти, нирки відмовляють. Вона ледве дихає, кожен вдих – це розпечене скло в легенях. Вона знає, що її дні полічені. І в цьому стані, на межі божевілля від болю і туги за домом, вона пише лісову пісню. Вона пише її всього за 12 днів. Вдумайтесь, це не творчий порив, це екзорцизм. Леся виписувала на папір свою власну смерть, намагаючись втекти у світ духів, бо світ людей завдавав їй лише болю. Мавка для Лесі – це втілення абсолютної свободи, якої сама поетеса була позбавлена через хворобу. Але вдивіться в текст уважніше. Психологи, які аналізували драму, бачать там жахливі речі. Мавка – це істота, позбавлена людської моралі, суперего. Вона не знає, що таке гріх, борг чи жалість. Вона – це чисте воно, стихія. А стихія завжди руйнівна для людини. Лукаш – це слабка людина, яка розривається. З одного боку килина – це світ порядку. Хата, город, церква, піст. Це нудно, але безпечно. З іншого боку, мавка – це хаос, це ліс, секс, кров і смерть. Лукаш хоче володіти хаосом, але хаосом не можна володіти, у ньому можна лише розчинитися.
І коли він зраджує мавку, вона не встомхає йому ножа в спину, вона робить страшніше. Вона забирає його розум, вона перетворює його на вовкулаку, на істоту без пам'яті і душі. Це метафора того, що контакт з потойбіччям завжди закінчується божевіллям. Але досить літератури. Леся Українка лише романтизувала те, чого гуцули боялися до сивини у скронях. Давайте спустимось з книжкових полиць на землю, у темні, вологі карпатські ліси XIX століття. Етнографи, такі як Володимир Гнатюк, записали сотні свідчень про зустрічі з нявками. Так їх називали в горах від старослов'янського слова «навь», що означає «мертвець».
Ось реальна історія, записана на Гуцульщині понад 100 років тому. Молодий вівчар залишився ночувати на полонині. Вночі він почув жіночий спів, що йшов ніби звідусіль. До ватри вийшла дівчина у білому. Вона не торкалася землі, коли йшла. Вона попросила його заграти на флоярі. Він грав їй до світанку. Вона танцювала, і там, де її ноги торкалися трави, трава чорніла. Вівчар думав, що закохався, але наступного ранку його знайшли мертвим. Його тіло було неприродно викручене, а на обличчі застигла гримаса жахливого сміху. Старі люди сказали: «Залоскотала». Смерть від мавки – це не швидкий удар, це тортури сміхом. Це коли ендорфіни змішуються з панікою, м'язи преса спазмують, діафрагму судомить, людина не може вдихнути повітря, вона задихається, регочучи, поки її серце не розривається від перенапруження. Це найстрашніша ейфорія, яку можна уявити. Варто розрізняти географію зла. На Поліссі та Волині мавки – це часто душі утоплениць. Вони більш меланхолійні, пов'язані з водою і болотами. Саме таку описувала Леся. Але в Карпатах нявка – це дух гір і каміння. Вона агресивніша. Це хижак. Карпатські нявки часто не мають шкіри на спині не тому, що це символ, а тому, що їхнє тіло – це гнила деревина, прикрита марою спереду, щоб привабити жертву. Це пастка, мімікрія. Хто ж стає мавками? Відповідь криється в християнській догматиці. Це душі дівчаток, померлих нехрещеними, або душі тих, хто наклав на себе руки. Церква відмовлялася їх ховати на цвинтарі, їх кидали в яри або закопували на роздоріжжях. Уявіть біль матері, яка знає, що душа її дитини навіки проклята блукати лісом.
Тому мавки заздрять живим, їм потрібне ваше життєве тепло. Їхня жорстокість – це крик відчаю і самотності.
Але природа любить рівновагу. На кожного хижака є більший хижак. Мавка не вершина харчового ланцюга. Єдина істота, якої вона боїться панічно – це чугайстер. Веселий лісовий дід? Ні, це безжальний лісовий спецназ. Легенди описують його як велетня, вкритого білою шерстю. Він не танцює з мавками, він полює на них. Він ловить їх у гущавині, розриває їхні ефемерні тіла навпіл і смажить їх на вогнищі. Для чугайстра мавка – це просто їжа. Це вічна війна, яка триває в лісі щоночі. Тож, хто така мавка насправді? Це не фея, це нагадування про наш первісний страх. Ми сховалися за бетонними стінами міст, але наші гени пам'ятають: ліс – це не місце для прогулянок, ліс – це чужа територія, там діють інші закони. І якщо ви повернетесь до природи спиною, вона покаже вам, що у неї самої спини немає, тільки смерть і порожнеча. Це був анатомічний розбір темного боку українських міфів на каналі «Коли гасне світло». Якщо ви хочете, щоб я зробив такий самий жорсткий розбір чугайстра, того, хто жере мавок на сніданок, пишіть слово «лісник» у коментарях. Підпишіться на канал, тут ми кажемо правду, яку бояться озвучувати інші. І наступного разу, коли почуєте шурхіт у листі, не озирайтесь. І наступного разу, коли почуєте шурхіт у листі, не озирайтесь.